Так, діти, починаємо з мовної розминки. Пограємо в гру, яка називається «Якщо не хочеться читати». І перша гра – дописати віршика. Подивимось зразок, як вона виконується. Так. Будь ласка, Даша Суховерхова.
Кую, кую чобіток, подай, хлопче, молоток.
Так, потрібно клацнути на слові, яке треба дописати. На якому б слові ти клацнула, Дашуня?
Молоток.
Молоток, добре, молодець, я з тобою згодна. Завдання зрозуміло?
Так.
Так.
Так. Так.
Отже, виконуємо. Так, знімаю трансляцію. Будь ласка, працюємо, а тоді перевіримо.